Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Дбаю про свою безпеку». В підручнику це сторінка 14. Як почуває себе ненька Україна? Привіт, друзі! Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо? Що на рахунок опадів? Яка температура повітря? Скажіть, будь ласка, ви любите гратися на дитячих майданчиках? Я впевнена в тому, що ви любите гратися на дитячих майданчиках, і в кожного з нас є улюблене місце на дитячому майданчику. А чи знаєте ви правила безпеки на дитячому майданчику? Давайте з вами їх повторимо. Хтось на гойдалці злітає, що аж вітер підіймає. Ти ж від гойдалки подалі, бігай чи крути педалі, наближатися не варт, бо ударить не на жарт. Тобто, коли діти гойдаються на гойдалці, підходити до гойдалки не можна, тому що вона може вдарити. Дитина може не випадково вдарити, або й сама гойдалка. А як сам злітаєш в небо, знай, триматись міцно треба. Нагойдався вже доволі, не зістрибуй шпарко долі. Щоб не впасти й не забитись, треба спершу зупинитись. Так? Отже, не можна із гойдалки зістрибувати, треба зупинити гойдалку і потім тільки з неї сходити. Знайдіть на малюнку хлопчика, який порушив це правило. Де цей хлопчик, який порушив правило? Так, є ось цей хлопчик, який порушив це правило. Поміркуйте, чи доводилось вам спілкуватися з незнайомими людьми на вулиці? Чи знаєш ти, як потрібно себе поводити, коли до тебе підходить незнайома людина? Давайте переглянемо відео.
Здрастуйте, дорогі малята! Тітонька Сова дуже рада вітати вас на новому уроці обережності.
Здрастуйте, дітлахи! Я теж дуже радий бачити усіх, усіх, усіх.
Ось так весело і радісно ми з Неслухою починаємо кожну нашу зустріч. А тепер можеш допомогти мені розповісти дітям про нові правила обережності. Ти ж, сподіваюсь, мій помічник?
Із задоволенням.
Ось так, малята, запам'ятайте назавжди, з незнайомцями навіть не розмовляйте, а то вас, як Неслуху, будь-який підступний кощей у печеру потягне.
І з'їсть.
Запам'ятали? Дуже добре, що запам'ятали, а з незнайомими людьми не розмовляти і нікуди з ними не ходити, навіть якщо вони обіцяють смачне, присмачне морозиво.
Обов'язково запам'ятайте, розмовляти з незнайомими людьми, якщо вони, наприклад, заговорили з вами на подвір'ї або постукали в двері чи подзвонили у квартиру, ні в якому разі не можна.
Ці люди можуть бути дуже поганими, можуть бути розбійниками і викрадачами дітей.
Одразу гукайте дорослих.
Якщо ви вдома самі і у двері хтось подзвонив або постукав, ні в якому разі не відчиняйте двері і навіть не розмовляйте з тими, хто з того боку за дверима.
Ці люди можуть бути дуже хитрими, можуть придумати яку завгодно причину, щоб умовити вас відчинити двері.
Ні в якому разі не відчиняйте двері навіть тим незнайомцям, які вас про це дуже-дуже просять. Вони можуть назватися двірником, газівником, водопровідником.
Телефоністом і сажотрусом. А насправді це можуть бути грабіжники і викрадачі дітей.
Вірно. Давайте, малята, подивимось мультик про те, якими потрібно бути обережними з незнайомими людьми.
Іграшок, відомо дітям, зайвих не буває, а цукерок з мармеладом всім не вистачає. За тортами й шоколадом дітлахи страждають. Це відомо лиходіям, що їх викрадають. Якщо хтось із незнайомців вам цукерку пропонує, її в руки не бери, вдай, ніби не чуєш. З незнайомцями чужими небезпечно розмовляти, можуть викрасти вас швидко, пам'ятайте це, малята.
Краще вже до рук злочинців ви не попадайтесь. Слухайте матусю й тата і чужих остерігайтесь.
Ось які можуть бути неприємності. А наш урок підійшов до завершення. Наприкінці ми, тітонька сова та помічник домовичок Неслуха, дуже бажаємо вам міцного здоров'я і великих успіхів у навчанні.
І бути обережними завжди і всюди.
До нових зустрічей, малята, до нових уроків обережності.
І нових мультиків.
Так, я думаю, ви запам'ятали. Отже, як ти вчиниш? Розгляньте ці малюнки, як треба вчинити, якщо за дверима незнайомець. Чи можна відчиняти йому двері, якщо пропонує незнайомець цукерку? Давайте відпочинемо.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий.
То роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо, повтори скоріш за нами, робим так.
Працюємо далі. Дайте відповіді на запитання. Чи вмієте ви користуватись телефоном? Я впевнена, вмієте. З ким ви найчастіше спілкуєтесь по телефону? Із знайомими людьми, правильно? Отже, хто така знайома людина? Знайома людина – це людина, яку ви особисто знаєте. Всі решта – незнайомці. Якщо зателефонував незнайомець, найкраще з ним не розмовляти взагалі. Ось є зразок діалогу з незнайомцем по телефону. Якщо вже так сталося, що діалог відбувся, то прослідкуйте, як дитина веде розмову, чи вона вказує на особливості своєї квартири, чи ні. Отже, алло, хто говорить? А хто вам потрібен? Це яка квартира? Це наша квартира, а яка вам потрібна? Це який номер телефону? Це наш номер телефону, а вам який потрібен? Дорослі вдома є, зараз всі зайняті. Ніхто підійти не може. Залишіть свій номер телефону або зателефонуйте пізніше. Зараз підійде співробітник міліції. Відчини йому двері. Зверніться до сусідів. Я не відчиню. Розгляньте, будь ласка, цей діалог і, можливо, якісь фрази візьміть для себе, так? Тому що дитина при розмові з незнайомцями, вона не вказала ні одного факту, який може спровокувати злодія залізти в квартиру, так? Не назвав ні ім'я свого, ні яка квартира, ні номер телефону. Сказав, що дорослі вдома є, але вони зайняті, і нехай він перезвонить, якщо має він потребу в цьому. А ще найкраще не спілкуватися з незнайомцями по телефону. Якщо ви розумієте, що дзвонить вам якийсь телефон і ви його не знаєте, краще не брати слухавку. Як ви вчините? Ось розгляньте малюнки, як тут вчинити, так? Дівчинці пропонують цукерку і сісти в машину, так? Тут уже ось так сталося. Як вчинити в такій ситуації, якщо ви побачили таке? Ніколи не розмовляй з незнайомцями і нічого в них не бери. Чому потрібно виконувати це правило? Подумайте. Якщо ти загубився, завжди звертайся по допомогу до дорослих. Якщо ви бачите співробітника поліції, підходьте до нього і пояснюйте, хто ви, звідки і що з вами сталося. Якщо співробітника поліції немає поряд, підходьте до дорослих і звертайтеся за допомогою. Послухайте оповідання з підручника. Ми з дівчатками гралися у дворі. Раптом до мене підійшла тітонька з великою сумкою і каже: «Оля, здрастуй, ти мене не пам'ятаєш, а я тебе відразу впізнала». Ми відійшли вбік, і незнайомка повідомила, що вона мамина подруга. Я їй сказала, що мама на роботі. Тоді тітонька спитала мамин телефон, подзвонила і каже: «Мама просила, щоб я почекала її вдома. Ти відкрий мені двері, а сама можеш погуляти». Ми підійшли до під'їзду, як раптом підскочив хлопчик, потягнув мене за руку і строго сказав: «Не вір цій тітці, вона погана». І щез. Біля під'їзду сиділо дві бабусі, і я сказала: «А давайте тут зачекаємо маму», і сіла поряд з бабусями. А чужа тітонька постояла-постояла і пішла. Хлопчик з'явився вчасно, а то я б відкрила двері і впустила в квартиру чужу тітку. Вона б могла забрати дорогі речі і зникнути. Хочу звернутися до дівчаток і хлопчиків. Якщо рідні доручили комусь із вас ключі, чужих або незнайомих людей додому не приводьте і ключі нікому не давайте. Яких помилок припустилася дівчинка? Які були помилки в її поведінці? Порадьте, як слід діяти в таких випадках.
Ваше домашнє завдання. Сторінка 14. Читати і переказувати. В кінці уроку емоційна ромашка. Дайте відповіді за допомогою цеглинок, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!